Російські військові вчора о 21-й годині атакували енергетичну систему Сум. Лише за півгодини російські військові спрямували по місту понад десяток ударних дронів. Про це у Фейсбук повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров.
І наші кореспонденти повідомляли про 15 вибухів у місті. Більше про російські обстріли у Сумах та області дізнаємося від заступника начальника ОВА Володимир Бабич з нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго дня, студія.
Пане Володимире, дуже багато різної інформації було від наших колег і офіційних джерел. Скільки все-таки там було вибухів за останній період і які зараз наслідки є?
Так, на Сумщині ситуація складна, непроста. Вчора <clears throat> ворог завдав ввечері серію ударів, фактично масований удар по об'єктах енергетики, для того, щоб зламати дух сумчан, для того, щоб зламати їхню волю до перемоги. Йому це не вдалося, але місто Суми і частина Сумського району занурилися в темряву, були перебої з водопостачанням. Дякуючи роботі енергетиків, частково все це було і поступово поновлено. Зараз продовжуються роботи над поновленням в енергетиці, водопостачанні і водовідведенні.
Зараз загалом чи достатньо у Сумах ресурсів для того, аби перекрити ось ці моменти, ці години блекаутів, які трапляються внаслідок обстрілів російських?
Так, готуючись до опалювального сезону, ми розуміли всі складнощі і виклики, які на нас чекали. Через те на Сумщині є достатня кількість генерації, генераторів, когенерації та інших установок, які забезпечують нам життєдіяльність в моменти блекауту. Ми дякуємо також міжнародним партнерам, які долучалися постійно і долучаються зараз до цього, до цієї допомоги в енергетиці. І в такий спосіб, коли настають блекаути, наші всі комунальні заклади, лікарні, школи, дитсадочки і таке інше переходять, звісно, на резервну генерацію. Ми забезпечуємо навчальний процес, лікувальний процес і всі послуги населенню завдяки цьому.
Пане Володимире, загалом скільки годин на добу в середньому триває повітряна тривога у Сумах, в Сумській громаді? До прикладу, якщо взяти вчорашній день і сьогоднішній день, як працює бізнес загалом, як працюють адміністративні будівлі, як надаються послуги людям в той час?
На жаль, населення стало звичне до того, що тривоги тривають по 10 і більше годин поспіль з невеликими перервами. Бувають дні, коли тривоги тримають по 22 години. Бувають дні, коли від 6 до 10, в середньому більше 10 годин. В цих умовах працюють всі установи, працює бізнес, люди призвичаїлись, але дотримуються заходів безпеки, переходять в укриття, щоб вберегти своє життя та здоров'я. Бізнес працює, ми докладаємо до того зусиль. Раніше ми <clears throat> зробили комфортні умови для того, щоб верифікувати сигнали тривога по районах області, для того, щоб не вся область була прямо в тривозі. І в такий спосіб стимулюємо для того, щоб робили підприємства. Ми за цей рік побудували, <clears throat> додали майже плюс 15% до системи укрить для людей, вони ними користуються і в цей спосіб живе область.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи вдалося за останній рік або, можливо, два збільшити кількість генерації в самій області?
Чи можливо це загалом?
Електрогенерації. Так.
Ми не маємо розкривати в ефірі таких речей, але я скажу, що так, це вдається. Ви, звісно, маєте на увазі додаткову генерацію.
Так, само собою.
Таких речей ми не можемо розкривати в ефірі, але вживається всіх вичерпних заходів для того, щоб жили об'єкти критичної інфраструктури насамперед за рахунок когенерації і інших видів додаткової генерації.
Зрозумів. І скажіть, будь ласка, чи вже відомо, чим саме були завдані удари по енергетиці от останнього вечора і перед тим, останні кілька днів?
Так, ворог завдає ударів ударними безпілотними літальними засобами. Вчора таких літальних засобів було більше 10, а конкретніше навіть 15. Частина їх знищена ППО силами, частина подавлена засобами радіоелектронної боротьби. Але це війна і частина досягає, на жаль, своєї мети і приносить негативні наслідки. Тобто ворог завдає ударів БПЛА, ударними БПЛА.
У нас менше хвилини. Якщо можна, скажіть, будь ласка, чи працюють зараз пункти незламності і чи є потреба розгортати нові?
У нас в області є 427 пунктів незламності, всі вони перебувають в постійній готовності, це стаціонарні. Окрім стаціонарних пунктів незламності, є мобільні пункти незламності, які розгортає ДСНС переважно та поліція. Вони розгортаються на випадок тоді, коли є райони, які найбільше страждають від блекауту. Сьогодні ми провели також енергетичний штаб щойно перед ефіром <clears throat> і визначилися по місту Суми, де розгорнемо для людей додаткові пункти незламності, їх 2-3, але в самих проблемних районах, де ще не вирішені до кінця питання забезпечення електроенергії та водовідведенням.